Розсекречене досьє на колишнього кухаря Путіна.
Пригожин – это обиженный, который имел свое место.
Навіщо злодії в законі засвітили скандальний статус у кримінальному світі власника ПВК Вагнера?
Что он там петух или не петух.
І чому тепер зеки не йдуть до його приватної армії для війни в Україні?
Идти воевать западло.
Кому перейшов дорогу улюбленець Путіна?
Він пішов на дуже серйозний конфлікт із керівництвом.
І чи дійсно на його місце готують найбільшого в світі торгівця зброєю, який відсидів 14 років? Вітаю! Мене звати Олександр Мельников, і це «Факти тижня». Сьогодні вам розповім, ким же насправді був Пригожин на зоні. У кримінальних колах заговорили про його приналежність до найнижчої тюремної касти. Після чого авторитет колишнього кухаря Путіна, схоже, серйозно похитнувся. То хто ж міг так підставити власника ПВК Вагнера? І хто вже мітить на його місце? Про нові інтриги в кремлівських залаштунках розповім далі. А ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал. У Росії почалася справжня війна, щоправда, не на полі бою. Несподівано кримінальні авторитети кинули виклик керівнику ПВК Вагнера та наближеному до Путіна Євгену Пригожину. У мережі спливає скандальна деталь про поплічника російського президента. Мовляв, він у часи, коли мотав термін у в'язниці, мав дуже пікантний статус найнижчої касти в тюремній ієрархії. Та навіть більше, начебто й свідки з'явилися.
И я хочу поставить вас в известность, что конкретно с Пригожиным Евгением мы отбывали наказание в одной командировочке. Так вот, Пригожин – это в полном смысле этого слова. Пригожин – это обиженный, который имел свое место и знал свое место.
Це кримінальний авторитет Саша Курара. Своє звернення він адресує російським зекам, які вирішили вступити до ПВК Вагнера і якою, власне, керує Пригожин.
Вы уравниваете себя с пи***расами. Даже не то, что уравниваете, вы просто становитесь ниже пи***астов.
Прямі звинувачення на адресу зеків, які йдуть в армію Пригожина, лунають ще й з вуст грузинського злодія в законі Гриші Московського.
Кто из вас возьмет, порядочным мужиком себя называет, и возьмет в руки автомат и пойдет воевать против Украины, вы есть б***.
Среди, ну, такого пацанского нормального мира идти воевать западло, да?
Ця інформаційна бомба розриває російський простір. Невже кримінальний світ оголосив війну тому, хто й сам вийшов звідти, а тепер займає найвищі посади в Кремлі?
Судячи з усього, так воно і є. Судячи з усього, комусь дуже потрібно було кинути, так мовити, тінь на Пригожина для того, щоб завадити йому продовжувати мобілізувати людей в зонах і тюрмах Росії.
Удар прийшовся по найбільш болючому місцю, по кримінальному авторитету Пригожина. Спираючись на нього, колишній кухар Путіна вербує в ряди ПВК Вагнера російських зеків, аби ті йшли на війну в Україні.
Этот самый Саша Курара и до него авторитет Гриша Московский совершенно, в общем, справедливо, то, что называется, прогоняет маляву по зонам, это, собственно, воровской прогон, о том, что нельзя идти на войну. Что вы, ребятки, когда вернетесь с фронта, если вдруг вернетесь, останетесь живыми, вдруг, если внезапно, вы попадете к нам, и вам придется отвечать за содеянное.
Схоже, від такого шлейфу Пригожину буде нелегко відмитися, особливо коли справа доходить до кримінальних понятій.
Статус опущеного – це є люди, з якими не вітаються за руку. Вони навіть намагаються не торкатися тих самих речей, яких торкаються інші, для тих, хто стає під знамена Пригожинського Вагнера. Це безумовно, це компромат.
І наслідки екс-кухар Путіна вже відчув. Бажаючих вступити у його приватну армію значно поменшало, стверджує засновниця правозахисного фонду «Русь сидящая» Ольга Романова.
Сейчас заключенные идут с гораздо меньшей охотой в ЧВК «Вагнер». На прошлой неделе был большой десант вагнеровцев в одной из зон Ивановской области, крупной зоны К4, записалось 29 человек. А раньше было 290, 590.
Втім, у цій історії є темні плями. Зверніть увагу на того, хто зазіхнув на кримінальний статус Пригожина. В очі кидається одна деталь.
Я думаю, что эта игра, безусловно, поскольку по возрасту криминального авторитета Саши Курары они никак не могли пересекаться в зоне, ну, по крайней мере, в таком качестве. Пригожин довольно значительно его старше.
Але хто тоді кинув виклик правій руці Путіна і чи, бува, не готують Пригожину заміну? Про таємну революцію, яка назріває в кремлівських високих кабінетах. Дивіться далі. Ключовий інструмент впливу для Пригожина нині – це приватна військова компанія Вагнера, таємне озброєне угрупування, яке він сам і створив. Та це не класичні найманці. По суті, це перша в світі узаконена на державному рівні кримінальна корпорація зі своєю армією.
Тут усе працює за законами тюремними, а не військовими. Навіть у керма людина, яка відсиділа. Та й у власних лавах тепер безліч завербованих зеків.
Це Росія, вона так виглядає. В принципі, кримінальний світ там завжди і його порядки для Росії дуже характерні. Тому така структура, вона має бути до певної міри кримінальною.
Небувалі ресурси та влада, і все в руках кримінальних елементів. Горюча суміш. Втратиш пильність на секунду, і вони обернуть зброю вже проти політичних конкурентів. Схоже, на російському владному Олімпі це добре розуміють.
Мы же не можем допустить развития ситуации, о котором я сказал.
Пригожин перейшов дорогу не одному високопоставленому кремлівському чиновнику з оточення Путіна. Тож ця історія з його пікантним статусом у в'язниці має конкретне завдання – звести рахунки.
Я думаю, что это работа, конечно, конкурентов Пригожина. Это может быть и Шойгу, и Беглов, который, собственно, давний враг Пригожина, губернатор Санкт-Петербурга. Он хоть человек и не самый умный, но должность у него очень высокая.
Та вони не єдині, кому допікає Пригожин.
Це може бути, до речі, хто завгодно. Тобто певні люди пов'язані з спецслужбами Міністерства оборони. Тому що він пішов на дуже серйозний конфлікт із керівництвом, аж вплоть до Герасимова і ще деяких генералів, він їх там принижує. Це можуть бути теоретично спецслужби. І якщо він набирає такої політичної ваги, як він набрав зараз, а це вага дуже серйозна. Крім того, власна армія приватна – це не жарт.
Цікаво, що по статусу Пригожина пройшовся навіть речник президента Росії Дмитро Пєсков. Він назвав його просто гражданином, ніби натякаючи, що в останнього немає якихось особливих повноважень. Але тут важлива зачіпка. Пєсков не говорить без відмашок патрона. Тож цілком ймовірно, що зливати свого соратника може і сам Путін. Занадто вже самостійним він став, має свою армію і небувалу владу. А це вже може зіграти проти самого диктатора.
У него сейчас кураж идет, конечно, вот на этом фоне. Он иногда выходит за те рамки, которые ему там очерчивает Путин. То есть прыгает дальше, чем поводок отпущен.
І тут у гру вступає зовсім неочікувана фігура. Знайомтесь, Віктор Бут, колишній радянський військовий, який перетворив свої вміння на величезний бізнес. Його називають найбільшим в світі торговцем зброї. І ви точно його бачили в кіно. Віктор Бут мав такий вплив, що його не обійшов увагою навіть Голлівуд. Продавець зброї став прототипом героя блокбастера «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем в головній ролі.
32 countries in less than a decade.
Менше ніж за 10 років 11 крупних конфліктів за участю 32 країн – блакитна мрія торговця зброєю.
A gun runner's wet dream. At the time, the West couldn't care less.
У фільмі «Торгівцю смертю» так охрестили Віктора Бута, вдавалося уникнути ув'язнення завдяки високим покровителям. Та у житті його таки відправлять за грати. Бута спіймають ще в далекому 2008-му в Таїланді, де він відсидить 2 роки.
Далі екстрадиція до США, обвинувачення у підтримці терористів, нелегальній торгівлі зброєю та ще кілька обвинувачень. Йому дають 25 років ув'язнення. Та відтоді офіційний Кремль намагається витягнути Бута і врешті добився свого 8 грудня цього року. Його обміняли на відому американську баскетболістку Брітні Грайнер, яку затримали в Росії. В її речах знайшли масло з гашишу, за це її відправили за ґрати на 9 років. Віктора Бута в Росії зустріли як героя. У ЗМІ розкручують образ невинного громадянина, який пройшов усі несправедливі випробування через нібито необґрунтовані звинувачення американців.
Возвращение на родину с цветами для мамы и для супруги.
Але навіщо він так потрібен Росії? І чому його ім'я стало з'являтися поряд із Пригожиним?
Бут – это человек Сечина. И, я бы сказала, человек из ближнего такого питерского бандитского окружения Владимира Путина. И он, в принципе, может занять любое место, какое захочет.
У мережі навіть з'явилася інформація, що Бут призначений директором Вагнер-центру в Санкт-Петербурзі. Але згодом з'ясувалося, це фейк.
Ну, как выяснилось, с назначением Бута в офис Пригожина в Питере, это была шутка. Это была такая милая шутка.
Втім, диму без вогню все ж не буває, бо ж новоспечений герой Росії може мітити на місце самого Пригожина. І тут скандал із його заниженим тюремним статусом якраз стає у нагоді. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.